Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім! Я Чорна Ната, ваша вчителька історії. Сьогодні ми з вами зануримося в одну із моїх найулюбленіших тем. Поговоримо про весну народів. Таким словосполученням описують події 1848-49 років у Європі. І варто сказати, що це достатньо заплутаний період. Він характеризувався масовими соціальними та політичними рухами, пов'язаними з вимогами національної незалежності, демократії, свободи та соціальної справедливості. І, що важливо, ці рухи охопили більшість країн в Європі. Це достатньо заплутана тема, і вона мені з самого початку дуже важко давалася. В цей період важливі події відбувалися майже щодня. Повстання, вимоги, конституції, придушення повстань, знову повстання і так далі. Тому мені було дуже важливо її зрозуміти якнайкраще. І я таки це зробила, ставши головним експертом в класі з весни народів. Звичайно, експертності науковця мені тоді було годі прагнути, але я зробила важливі висновки. Річ у тім, що весна народів стала важливою подією для розвитку європейських націй. Однією з цих націй є українська. Саме під час революційних подій 1848-49 років європейські суспільства помітили український народ та визнали його право на існування. І український народ став рівним в горнилі інших національних рухів Європи. І сьогодні я вам розповім більш детально, як розгорталася весна народів у Європі, як вплинуло на українське національне відродження, за що боролися українці в революційних подіях 1848-49 років і що з цього вийшло в результаті. Але все за порядком. Уявіть собі карту Європи 40-х років 19 століття. Імперії панують на континенті, і навіть Франція, що пережила Велику революцію в кінці 18 століття та будувала республіку, після Наполеона Бонапарта продовжила своє існування імперією. І зовні могло здаватися, що все як раніше. Монархи зберігають свою владу, суспільства живуть за законами імперій, люди живуть як жили, стикаючись з важкими умовами праці, відсутністю особистих свобод. Але всередині цих держав, всередині імперій назрівала буря. Бо національне піднесення народів Європи на ідеях просвітництва, свободи, рівності та братерства, романтизму та й у власному самоусвідомленні нікуди не поділося, а лише розгорталося у часі та просторі. В країнах широко розповсюджувалися ідеї про рівність, свободу, національну самостійність та демократію. Вони поширювалися через пресу, літературу та інтелектуальні дискусії. Дослідження минулого, мови та культури народів популяризували серед населення.
В таких умовах сформувалися й відповідні вимоги. Люди потребували обмеження влади монархів, зменшення соціальної нерівності, участі громадян у виборах та прийнятті політичних рішень, національної самостійності та права на культурний та політичний розвиток. Крім того, на настрої суспільства вплинула й економічна криза 1846 року в Європі, а також неврожаї 1846-47 років. І цей вулкан вимог вибухнув. Спочатку у Франції, де французька революція почала модерну добу в історії Європи. У лютому 1848 року в Парижі розпочалося повстання проти влади тодішнього короля Луї Філіпа І. 22 лютого тисячі протестувальників вийшли на вулиці Парижа. Серед них здебільшого студенти та робітники. Незадоволені економічними труднощами, безробіттям та відмовою у наданні громадянських прав, вони вимагали відставки уряду на чолі з Франсуа Гізо. І хоч влада намагалася перешкодити протесту за допомогою поліції, з якою у протестувальників виникали сутички, але розігнати останніх не вдалося. Протестувальників ставало все більше, на наступний день вони почали зводити барикади і брати до рук зброю. Щоб придушити повстання, влада застосувала Національну гвардію, але військові перейшли на сторону протестувальників. Тоді монарх Луї Філіп І таки відправив у відставку свій уряд в надії, що рівень протесту спаде. І потроху так і відбувалося. Однак ввечері 23 лютого сталася кривава сутичка між протестувальниками та військовими, що охороняли Міністерство закордонних справ. Внаслідок цієї сутички півсотні людей загинули, ще більше поранені. І це дуже сильно обурило парижан. В наступну ніч барикад в Парижі та зброї у протестувальників значно побільшало. Наступний день ряснів сутичками та захопленням резиденції монарха. І вже до вечора 24 лютого король зрікся престолу на користь свого онука. Однак протестувальники не бажали бачити нового монарха. Під тиском вимог народу 25 лютого Францію проголошено республікою. В історії Франції події 22-25 лютого запам'яталися як лютнева революція. Але де Франція, а де українці у 19 столітті? Річ у тім, що ця революція запустила ланцюгову реакцію в Європі. Не знаю, в якому класі на уроці хімії можна дізнатися більше про ланцюгову реакцію, але в історії так називають процес, у якому початкова подія спричиняє послідовний ряд подій, кожна з яких, своєю чергою, викликає наступну подію. Лютнева революція у Франції стала каталізатором та запустила незворотній процес революції у Європі у 1848-49 роках. Підігріті невдоволенням, політичною та економічною несправедливістю, невирішеними національними питаннями, народи повстали у революціях. Революції охопили німецькі землі, Пруське королівство, Австрійську імперію та італійські держави. Вимоги були різні в залежності від простору, де розгорталися революції. Люди хотіли більше громадянських прав та свобод, хотіли більше впливати на політику держави, прагнули соціальної справедливості, тобто зменшення бідності та кращої умови праці. В імперіях народи прагнули політичної самостійності. Інші, що не мали єдиної держави, прагнули об'єднання. З цими прагненнями розпочалися революції 1848-1849 років у Європі, а цей період увійшов в історію під назвою «Весна народів». Австрійську імперію, до складу якої входили західноукраїнські землі, теж охопила «Весна народів». Нагадаю, що ланцюгова реакція революції 1848-49 років в Європі не була модним віянням, а мала глибокі внутрішні причини у кожній державі, якої торкнулася. В Австрійській імперії ці причини накопичилися протягом десятиліть. У Австрійській імперії напередодні революції панував абсолютизм, тому влада концентрувалася в руках імператора та його уряду. Через це жителі імперії не мали особистих громадянських прав та свобод, не могли впливати на політичні рішення в державі. Поряд з цим в імперії жили цілі народи з різним минулим, мовою та культурою, і це створювало напруженість та конфлікти між ними та з імперською владою. Адже більшість з них вимагали як мінімум автономії та визнання їхнього права на самовизначення. Українці Галичини мали справу з поляками, які претендували на їхні землі та їхню культуру. Українці Закарпаття мали протистояти угорцям, а українці Буковини – румунам. Але в межах Австрійської імперії проживали й інші народи, зокрема велика кількість слов'янських народів, і всі вони йшли до самовизначення. Соціальна нерівність та економічні труднощі теж додавали розпеченої лави в цей вулкан. Панщина, яка все ще обмежувала свободу селян, неврожаї та зростання цін на харчові продукти через кризу – все це штовхало соціальне незадоволення до вибуху. Ці фактори в сукупності спричинили накопичення невдоволення в суспільстві та стали ґрунтом для революційних подій у 1848 році в Австрійській імперії. Все почалося 13 березня в столиці імперії у Відні з протестів та заворушень. Протестувальники вимагали конституцію, тобто права та свободи, а також відставки очільника уряду. Тодішній імператор Фердинанд І опинився у складній ситуації, бо через 2 дні, 15 березня, в Пешті, столиці Угорського королівства, яке входило до складу Австрійської імперії, спалахнув протест проти австрійської влади. Про італійські держави, частину з яких контролювала Австрійська імперія, і годі говорити. На українських землях також розгорталися протести. Вже 18 березня й у наступні дні на вулицях Львова розпочалися демонстрації. Серед демонстрантів більшість все ж таки була за поляками, але й українці не стояли осторонь. Ба навіть підписали спільну петицію до імператора Фердинанда І про політичні перетворення, хоч в цій петиції нічого й не було про українців.
В цей час протести проходять і у Чернівцях, і на Закарпатті, що тоді протестували разом з усім Угорським королівством, до якого входило. Угорський сейм вже 18 березня видав закон, яким скасовував панщину на території Угорського королівства. Однак фактичне скасування панщини в Угорському королівстві відбулося у 1853 році, вже по завершенню революції. Тоді вже імператор затвердив закон Угорського сейму. Відповідно, цей закон виконувався і на Закарпатті з 1853 року. На Галичині та Буковині панщину скасувала вже імперська влада. 17 квітня 1848 року Фердинанд І видав закон про скасування панщини на Галичині, а трошки пізніше, влітку 1848 року, цей закон поширили і на Буковину. Актуальним залишилося питання Конституції в імперії, тому вже за декілька днів, 25 квітня, австрійська влада оприлюднила варіант Конституції. Основним її автором став міністр внутрішніх справ Франц Піллерсдорф. За цією конституцією в Австрійській імперії проголошувалося встановлення конституційної монархії. Тобто документ підтверджував монархічну форму правління, але обмежував повноваження імператора в питаннях створення законів. Цим мав займатися парламент. За конституцією він складався з двох палат – нижньої та верхньої. Нижню обирав народ, верхню призначав імператор разом із наближеними до нього. Тому всі закони, які приймалися парламентом, мали погоджуватися обидвома палатами і чекали затвердження імператора, і лише після цього починали діяти на території Австрійської імперії. Конституція також гарантувала громадянам особисту свободу, свободу власності, рівності перед законом, свободу віросповідання та свободу преси. Як зазначають українські історики Ігор Усенко та Михайло Кірсенко, Конституція гарантувала народам Австрійської імперії непорушність їхньої народності та мови. Крім того, Конституція передбачала створення місцевих органів влади, до яких мали увійти обрані населенням представники. Не всіх задовольнила Конституція Піллерсдорфа. Особливий спротив йшов від студентства та робітників. Крім того, їх ще й позбавили виборчого права у травні 1848 року, тому вони не могли впливати на вибори до парламенту. Однак така реакція імперської влади наштовхнулася на спротив населення. Тому вже за декілька місяців Конституцію скасували. На зміну їй прийшли нові закони. Зокрема, тепер парламент ставав однопалатним, а обирати його мали право вже й студенти з робітниками. Такі зміни лише більше рухали національне відродження всередині імперії. В Галичині, зокрема у Львові, поляки швиденько заснували свій представницький орган Центральну раду народову. Вона прагнула створення на Галичині автономії на чолі з поляками і всіляко заперечувала таке ж право українців на цій території. Захищати національні права українців в Галичині взялося греко-католицьке духовенство.
2 травня 1848 року у Львові греко-католицьке духовенство та українська інтелігенція заснували першу українську політичну організацію в Галичині – Головну Руську раду. Вона виконувала роль органу місцевого самоврядування та мала на меті об'єднання українського населення і представлення його інтересів перед австрійським урядом. До складу організації увійшли 30 осіб, які обрали собі очільника – Григорія Яхимовича. Головна Руська рада працювала над поширенням української мови в школах та використання її в офіційних документах. Виступала за те, щоб керівні посади в регіоні призначали лише тих, хто володів українською мовою. Головна Руська рада виступала за політичні та національні права українців Галичини, відстоюючи ідею поділу Галичини між українцями та поляками. Виступали за надання східній українській Галичині автономних прав та об'єднання із Закарпаттям. Свої ідеї та прагнення Головна Руська рада транслювала в щотижневій газеті, яку почала видавати у 1848 році. «Зоря Галицька» стала першою політичною газетою, що друкували українською народною мовою. У першому випуску газети, що вийшов 15 травня 1848 року, Головна Руська рада опублікувала відозву до народу, і я б хотіла зачитати вам, друзі, два уривки з неї. Ми, русини галицькі, належимо до великого руського народу, котрий одним говорить язиком і 15 мільйонів виносить, із котрого півтретя мільйони на землю Галицьку замешкує. Той народ був колись самодільний, рівнявся в славі найможнішим народам Європи, мав свій письменний язик, свої власні устави, своїх власних князів, одним словом, був у добробуті, заможній і сильний. Вставайте ж, браття, вставайте з довгого сну вашого, бо вже час. Вставайте, але не до завади і незгоди. Но двигнімся разом, щоби піднести народність нашу і забезпечити дані нам свободи. Пожиткуймо з тої спосібності, абись ми не покрилися ганьбою перед світом і не стягнули на себе нарікань поколінь наступних. Поступаймо з другими народами в любові і згоді, будьмо тим, чим ми можемо і повиннісьмо, будьмо народом. В цій відозві Головна Руська Рада підкреслює єдність українського народу. Варто звернути увагу на усвідомлення національної ідентичності та об'єднання українців Галичини для досягнення спільних цілей. Сама ж організація втілила ці цілі у співпраці з українцями Буковини та Закарпаття. Окрім Зорі Галицької, Головна Руська Рада у липні 1848 року заснувала товариство Галицько-Руської матиці. Воно займається виданням україномовних книг для населення. А вже у жовтні того ж таки року Головна Руська Рада скликала собор руських вчених. До речі, цей собор ухвалив використання кириличної абетки в народній мові.
У наступному році Головна Руська Рада ініціюватиме відкриття у Львівському університеті кафедри української мови та літератури. Її очільником стане вже Яків Головацький, один із Руської трійці, про яку я розповідала в уроці «Перший етап національного відродження на українських землях в складі Австрійської імперії». А на одному із таємних засідань Головна Руська Рада визначила українські національні символи, які вам точно знайомі – синьо-жовтий прапор та герб із зображенням золотого лева на синьому фоні. Крім активної просвітницької роботи на Галичині, Рада займалася й політичними питаннями. 2 червня 1848 року її представників Івана Борисикевича, Григорія Генелевича та Олексія Заклинського запросили на Слов'янський з'їзд у Празі. До них доєднався і Адольф Добрянський, який представляв Закарпаття. З'їзд організовували представники національних рухів слов'янських народів з різних частин Європи. Вони прагнули у співпраці між слов'янськими народами захистити національні інтереси в Австрійській імперії. Цей з'їзд працював у складі трьох комісій – Чехословацької, Південнослов'янської та Польсько-української. Тобто українцям Галичини потрібно було домовлятися із поляками. А я нагадаю, що польський національний рух дуже не хотів українського самовизначення на Галичині. Головна Руська Рада на з'їзді доводила право українського народу на самостійність та безперешкодний розвиток, а також відстоювала питання поділу Галичини на українську та польську провінції. Тому з поляками в комісії доводилося багато дискутувати. Але все ж таки українцям та полякам вдалося досягти певного компромісу. Вони гарантували одне одному рівність у віросповіданні, використанні мов в школах та міських установах, домовилися про створення спільного сейму та Національної гвардії. А питання поділу Галичини на провінції домовилися залишити на розгляд майбутнього парламенту. А в цей час якраз відбувалися перші вибори до австрійського парламенту. Не на всіх українських землях вони проводилися, голосували на Галичині та Буковині, а от Закарпаття, де панувало Угорське королівство, не голосували. Галичина та Буковина отримали своє представництво у парламенті, хоч і невелике. Під час роботи парламенту головним питанням, яке відстоювали українці, знову став поділ Галичини на українську та польську провінції. Українці прагнули об'єднати свою провінцію із Закарпаттям, і знову поляки намагалися цьому перешкодити, бо не хотіли української автономії у Галичині. Український історик Микола Когутяк акцентує, що греко-католицькі священики вели активну агітацію серед населення, щоб підкріпити важливість цього питання. Створили петиції та збирали підписи. Їм вдалося зібрати близько 200 тисяч підписів, з чим вони й звернулися до вже нового імператора Франца Йосифа І. Але питання так і не вирішили.
До осені 1848 року розгортається реакція австрійського уряду проти весни народів в імперії. Влада розпустила парламент, розпочала воєнні дії проти Угорщини, щоб придушити її намагання відділитися від імперії. На противагу такій реакційній політиці у містах імперії вибухають нові повстання. Зокрема, у Львові в листопаді студенти розпочали повстання проти австрійського війська, яке намагалося захопити владу у місті. Повстання зазнало поразки, а повстанців заарештували. На місто чекала заборона зібрань, заборона друку, преси, а також утиски всіх організацій, що утворилися під час революції, а на Галичині ввели воєнний стан. Вже навесні 1849 року австрійський уряд видав нову конституцію, за якою Північну Буковину відділили від Галичини, попри спроби українського населення зберегти єдність. А до кінця літа імперія розправилася з виступами угорців за допомогою російського війська. Угорці погрожували перекинути повстання на Галичину. Щоб не допустити цього, Головна Руська Рада створила добровольчий батальйон руських гірських стрільців. Вони мали охороняти галицькі села на угорському пограничі, щоб повстанці не переходили кордон з Галичиною. Придушенням самого повстання займалися австрійські та російські війська. Новий імператор Австрійської імперії Франц Йосиф І звернувся за допомогою до російського імператора Миколи І. Останній, сильно побоюючись поширення весни народів на території Російської імперії, надав Францу Йосифу І військову підтримку. Вже у серпні з капітуляції угорської армії революція в Австрійській імперії завершилася поразкою. У наступні роки імператор Франц Йосиф І скасував дію Конституції, обмежив громадянські права та свободи і заборонив будь-яку організовану політичну діяльність. У 1851 році Головна Руська Рада припинила свою діяльність. Весна народів, попри поразку в Австрійській імперії, стала точкою неповернення модерної доби в Європі. Для українського народу наслідки цього революційного періоду стали важливим етапом у розвитку політичного, соціального та культурного життя. Революційні настрої та реформи в державі рухали політичну активізацію української громади в Австрійській імперії. Зокрема, перший організований політичний досвід Головної Руської Ради продемонстрував готовність українського народу до об'єднання сил для досягнення спільних цілей. Боротьба українців за автономію стала результатом підвищення національної та політичної свідомості. А це означало, що назад шляху вже не буде. Тому революційні події під назвою «Весна народів» стали надзвичайно важливою подією в європейській історії. Питання майбутнього багатонаціональних імперій стало як ніколи актуальним, а прагнення українства до самостійності непереборним. Але про це вже в інших уроках. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.